Пане Степане, про Росію і їх умовне бажання перемовлятися з Україною. Секретар РНБО Олексій Данілов дав інтерв'ю розгорнуте, ну, прокоментував статтю в Нью-Йорк Таймс про те, що російський диктатор Путін нібито готовий до перемовин. Данілов каже, що направду Путін ні до яких перемовин не готовий, і перемовини з Путіним, все, що він від них очікує від України, це, безумовно, нашу капітуляцію, все, чого він бажає, та, ну, декларуючи, можливо, якісь такі заяви, запустити фейки, щоб Захід зменшив постачання зброї нашій країні. Направду, наскільки Путін зараз би хотів перемовлятися? І цікаво, яким би міг бути цей формат і тональність?
Путін, без сумніву, хотів би мати переговори, і всі зусилля його дипломатів, таємних канцельєрів, тобто представників, які човниками стоять між Москвою, Сполученими Штатами Америки, Європою і, можливо, навіть зустрічаються з українськими екс- або нинішніми посадовцями, нав'язують логіку, що Путіну сьогодні якраз є зручно проводити ці переговори, оскільки він має перевагу на фронті, він готовий зупинитися по цій лінії фронту і, як мінімум, домовитися про заморозку, так би мовити, або перемир'я, або говорити про якийсь мир на якийсь період часу з Україною, але з виключенням можливості вивести свої війська з окупованих територій. Він на прес-конференції, на прямій лінії чітко заявив, що всі цілі війни будуть досягнуті. Очевидно, що запуск цих переговорів не має значення, які питання зараз ми можемо обговорювати. Він буде пов'язаний з тим, що до них буде причеплений досить складний список вимог, які ми вже знаємо. Це вимоги пов'язані з позаблоковістю, нейтральністю України, це демілітаризація, це тобто обмеження збройних сил і контролювання їх розвитку Росією, це денацифікація, тобто притягнення до відповідальності осіб, яких Путін звинувачує в нацизмі так званому, да, і нарешті це російська мова як державна мова. Тому для нього ці переговори вигідні, він має вигідну позицію. Але мені здається, що дві обставини чи два треки не враховуються взагалі сучасними аналітиками, і вони є найбільш цікавими. Перший трек пов'язаний з тим, що розмови про переговори і, власне, цей спосіб, коли для цього наймаються досить круті американські газети, часописи, і щодня таких статей стає все більше, Вони пов'язані з тим, що Путін стурбований визнанням його статусу завтра глави держави. Захід мовчить поки що, але це не означає, що в січні, в лютому місяці, коли війна не зупиниться, коли кількість драматичних картин на телебаченні, аналізів незалежних експертів покаже, що Путін веде геноцидну війну, західним урядам визнати його легітимне обрання президентом країни. Коли він починає вести переговори чи штовхає для цього західні уряди і підштовхує для цього Україну, то таким чином він якби говорить про те, що він буде легітимним президентом. І Захід, який включається в цю гру Путіна, він фактично підтверджує його легітимність обрання, що буде величезною помилкою і трагедією для всього світу. Оскільки <clears throat> будь-які переговори, які можуть бути нав'язані Путіним, це буде його перемогою. Це буде не просто якась, ну скажімо, гра з рахунком 1-0 на користь Росії. Це буде досить важливою, вагомою і серйозною, глибокою перемогою Путіна над Заходом, в тому числі Захід фактично в цьому випадку капітулює, тому що він не зможе протистояти Путіну, визнає його легітимним, дасть Путіну час на переозброєння, на відновлення своєї економічної системи, на зміну, власне, бази економічного розвитку, і таким чином Путін стане набагато сильнішим. Другий момент, другий трек є не менш важливий. Це проблема, пов'язана з тим, як взагалі відноситись до Путіна. Тобто, що буде Путіним завтра? Уявимо собі на секунду, що з Путіним ніхто не буде вести переговори до 31, до 17 березня. Означає це чи ні, що Путін буде визнаний легітимним з точки зору вчинення воєнних злочинів, чи він буде звільнений від власне припису суду в Гаазі, який видав ордер на його арешт в зв'язку з вчиненням злочинів, воєнних злочинів через депортацію дітей і таке інше. І чи не видасть суд Гаазі черговий ордер у випадку, коли він продовжить такі злочини? Путін залишається у куті, у нього немає варіантів. Якщо він ці переговори зараз не буде проводити, то у нього є або шанс стати прикінцево досить кривавим диктатором, гіршим Гітлера вже, тому що Гітлер міг бути.
А може, йому якраз це й треба, пане Степане?
Думаю, що у 71 рік йому, напевно, не потрібно. Історія мало знає випадків, коли лідери держав, організацій, орди в такий час починали воювати. Якщо починали, вони завжди програвали. Пізно надто братися за стратегію перебудови світу. А в нього є можливість або завершити цю війну якоюсь перемогою і доказати, що він легітимний президент, і впродовж наступного терміну передати владу комусь, сину Патрушева, наприклад, або йому придеться застрелитися, або його, ну, власне, виведуть з гри його оточення, оскільки продовжувати такий натиск з боку Заходу, попри всі розмови, слабкість санкцій, обмеження ізоляційні і так далі, неможливо. Думаю, що в цьому плані якраз Україна має триматися, у нас єдиний шанс витримати, і це виснаження Росії, яке зараз відбувається, воно досить криваве і, зрозуміло, втратне для України, але іншого варіанту немає, як вистояти. І сьогоднішні опитування соціусу показують, КМІСа, пробачте, показують, що 88% вірять в перемогу людей. Це велика соціальна, економічна перемога України.
Перемогу України, так? КМІС.
Перемога України. Це велика база підтримки війни до перемоги.
Я боюся запитати, пане Степане, але запитаю, а на цю соціологію і на ці цифри, скажіть, може вплинути процес мобілізаційний, зокрема, та розмови про НАТО без окупованих територій? Ну, така соціологія може змінитися у відсотках?
Я спочатку скажу, що є глибокою помилкою, ми про це говорили, так, мені здається, рішуче критикувати позицію Расмуссена за можливість вступу України без окупованих територій, не визначаючи статус цих окупованих територій. І думаю, що це було вікно для переговорів з НАТО. Це не означає, що це рішення взагалі може відбутися, воно само по собі нереальне. Але те, що нам дали можливість вести переговори, це дуже важливо. Я думаю, що критика є абсолютно необґрунтована і неправильна, і непрофесійна. А що стосується закону про мобілізацію, ви праві, це серйозна проблема. Проблема полягає в тому, що ми з одного боку не побачили власне крок президента. Згідно Конституції, якщо не помиляюся, статті 106 пункту 20, саме президент відповідає за мобілізацію в Україні і на підставі закону проводить повну або часткову мобілізацію. Він мав подати закон, він мав виступити перед суспільством, перед виборцями, сказати про всі труднощі і чесно визнати, що вони існують, і маємо подолати їх разом, тобто консолідувати суспільство цим законом. Натомість він фактично сказав, що це якби є вимога Генерального штабу, військових, і запустив, власне, серйозну кризу, яка ми побачили вчора на прес-конференції Залужного, коли начальник Генерального штабу змушений був виступити і спростувати, що Генеральний штаб лише є споживачем, так би мовити, політичних кроків влади. І вчора Залужний, по суті, показав ще один центр сили в Україні. Що б ми з цього приводу не говорили, це має...
Пане Степане, я дуже перепрошую, а як відреагувало суспільство на те, що відбувається? Та? От те, як реагує суспільство, мені цікаво, що ви можете сказати?
А суспільство реагує неоднозначно, оскільки воно розгубилося і не розуміє дійсно, що буде відбуватися. Політики взялись серйозно дискредитувати цей закон. Є просторове відео звернення Юлії Тимошенко, яка раптом почала займатися серйозною політикою в Україні. Є критика з боку різних опозиційних до президента депутатів, але зараз головне завдання президента – зняти ці проблеми. І є різні роздуми, що президент не підпише, бо це буде пов'язано з падінням його рейтингів, але від цього рейтинги його рейтинг від того, наскільки ми будемо справлятися з війною, наскільки ми зможемо вистояти на фронті, наскільки ми будемо протистояти в Авдіївці, в інших найбільш небезпечних зонах, де росіяни поволі по 200-300 метрів просуваються. І тому питання мобілізації – це питання виживання України. І про це треба сказати як, власне, головний меседж, який має об'єднати всіх нас. Не виживемо, ми програємо державу і місце свого битування. Друге, що ще важливо, що сьогодні воєнні мають визначати запит на кількість воєнних. Залужний вчора правильно сказав, що я не вимагаю негайної мобілізації. Це має відбутися послідовно згідно можливостей української економіки, можливостей роботи воєнкомів, місцевих органів влади і так далі. Я переконаний, що, наприклад, його позиція, яка стосується от критики в адрес, що він збирається брати в армію там інвалідів другої і третьої групи, а вона отримала досить професійну і досить висококласну, сучасну воєнну відповідь, що нам потрібні власне військовослужбовці, які є придатними, і ми не будемо брати непридатних. Посередині частково непридатних не буде. Тобто, якщо коментувати в цілому, то я думаю, що главком дуже правильно показав роль і значення воєнних у війні. І саме він показав, що вони мають приймати ці рішення як рішення, які є погоджені єдиною позицією з політиками, тобто з президентом, з Кабінетом міністрів тощо. В цьому контексті це було, ну, мені здається, вимушений крок, який була відповідь на те, що президент, ну, власне, переклав всю відповідальність на воєнних, оберігаючи свій рейтинг. Це не президент. Зрозуміло, що це оточення, яке постійно бореться за власне виживання, воно підштовхує президента до таких самих кроків. Нам потрібно зупинитися, оскільки це буде формувати кризи. І скажу, можливо, те, що не сподобається дуже багатьом, що сьогодні російські спецслужби навчилися проводити такі спецоперації складні, ускладнені багатьма, знаєте, такими прокладками. Да? І головне завдання – це усунути Залужного від командування Збройними силами України, оскільки саме він представляє для них найбільшу воєнну загрозу.
Спасибі вам, пане Степане, за ваші оцінки. Дякую. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО 2008-2011 років, був гостем нашого етеру. Спасибі.
Ми переможемо.